У нас, к сожалению, я продается, нарциссизм продается слишком ярко. Я все знаю, я понимаю, я буду делать как нужно. А вы либо слушаете, либо вы там...
И если я уйду, так что вы, <laughs> чудаки, скажу так, будете без меня делать?
Да.
Єдине та неповторний голос сія Офісу президента Міша Подоляк безумовно чухні не скаже. Або скаже. Отже, вітаю вас, пані та панове, на каналі політолога Дмитренка, який, як відомо усім поінформованим коментаторам та дописувачам у коментарях під різноманітним відео цього канала, відомо, що цей канал вже спонсорується давним-давно агентом Кремля Андрієм Єрмаком. А отже, сьогоднішнє відео про Мішу Подоляка вже, собственно говоря, як то кажуть, прямо спонсоровано спустилося зверху та і приказано, значить, згідно відповідно Мішу Подоляка чи хвостіть і всіляко, як то кажуть, критикувати. Чому? Тому що а хто ще десь ще цього Мішу Подоляка прийме, окрім Офісу президента, безумовно. Тому починаємо відслідковувати різноманітні фрагменти з останніх медійних проявів Мішечки Подоляка.
У вас только что было в репортаже, что Россия может иметь прямое боестолкновение со странами НАТО. А точно страны НАТО готовы к прямому, объемному, масштабному, высокой интенсивности боестолкновению? Точно они хотят подождать, пока Россия получит отработанную в крови двухмиллионную армию, отработанную в новых лекалах э, военную промышленность с учетом опыта войны э, в Украине. И придет она в Европу и задаст соответствующие вопросы странам европейским. Точно европейские страны готовы будут паритетно на них ответить? Вот поэтому я возвращаюсь к главному. Если вы понимаете риски, которые надвигаются на Европу, сумерки Европы, понимаете, то тогда мне кажется, что очень просто перейти к логическим решениям. Каким? Резкое наращивание военного производства. Не обсуждение, когда мы нарастим, а наращивание здесь и сейчас. Неважно, совместно, лицензиями делиться друг с другом и так далее. Нету конкурентного рынка пока оружия. Есть необходимость нарастить максимально производство этого оружия. Второе. Найти, купить или воспроизвести и передать не на склады, а на поле боя в Украину. Это второе. Третье. Полная, тотальная изоляция России и экономическая, то, что мы говорили чуть выше, санкции, потребительские рынки, белые компании. Хотят белые компании европейские работать в России, не проблема. Только тогда обремените их штрафами в трехкратном размере, и эти деньги пойдут тогда на э, помощь Украине. Четвертая составляющая – изоляция России дипломатическая и информационная окончательно. То есть нельзя вести дискуссию, а должна ли под нейтральным флагом участвовать Россия в Олимпиаде в Париже. Но вы слышите, насколько нелепо это звучит? То есть мы хотим закончить войну в Европе, мы понимаем риски, которые Россия генерирует. В то же время мы на полном серьезе, ну спорт же вне политики, а давайте разрешим российским спортсменам приехать, их родные или они сами участвовали в боевых действиях, а давайте мы позволим им приехать в красных, в кровавых подбоях, да, и рассказывать о том, что спорт вне политики, конечно же, и так далее. Вот на эти вопросы нужно уже конкретно отвечать.
Боже, як красиво розмовляє Слухаєш Мішу і так заслуховуєшся, як струмочок біжить його мова. Він розповідає щось, розповідає, правильні речі такі розповідає. І ти посеред цього всього думаєш, боже, може Подоляку відкрить школу красномовства та і просто розповідати усім, як бути таким визначним і видатним оратором. Тому що, ну кому ж ще, як крім якимось умовно росіянам, тому що всі, хто споживають контент російською або продукують контент російською, слід відносити саме до цієї категорії, розповідати саме російською мовою про те, що повинен робити Захід. Ну, очевидно, очевидно, що саме західні наші партнери саме чекають на сповідь різноманітних спікерів а-ля Міші Подоляка російську мову, тому що, ну, безумовно, а якою ж ще мову розказують про це все західним та нашим партнерам, і вони чекають на ось ці різноманітні пропозиції, які просто мають відкрити очі цим оцим західним криваво-цинічним е, партнерам, тому що вони до сих пір не зрозуміли who is містер Russia, да? Дуже-дуже цікавий підхід, і давайте відійдемо трошечки від такої саркастичної оповіді, оскільки ну, я не розумію, чому діяльність Офісу Президента, спікерством якого займається Міша Подоляк, виголошується, по-перше, російською мовою. Ну, окей, окей, якщо це якісь питання пов'язані з російською аудиторією, я, може, ще це міг би зрозуміти. Але коли проговорюються якісь думки, які направлені на західну аудиторію, при цьому розповідають на умовну аудиторію, що розуміє російську мову, то вибачте, на кого це розраховано. Якщо ви хочете спілкуватися з західною аудиторією, то, будь ласка, in English, please, або in Deutsch, in French. Я не розумію, а де французька мова, а де німецька мова, а де іспанська мова, португальська? Чому Міша Подоляк тут розповідає щось російською, замість того, щоб була нормальна, справжня, фахова людина, яка б спілкувалася з західними медіа, як так само, як спілкується Міша Подоляк з подібними умовними медіа, які спілкуються і розповідають щось російською мовою. Але цього ж не відбувається. І ми знову ж таки повертаємося до інформаційних операцій, інформаційної політики та просто інформаційного протиборства нашої держави з нашим ворогом, та ще й з нашими партнерами, на жаль, тому що боротися за своє, за свої інтереси потрібно мовою наших партнерів на їхніх майданчиках, йти до них і розповідати наші думки, наше бачення на те, як потрібно вирішувати проблеми. Але я не знаю, на кого ось це розраховано, навіщо взагалі функціонує Міша Подоляк у цьому ракурсі, навіщо йому сплачуються якісь кошти. Маю надію, що це кошти, умовно кажучи, особисто Андрія Єрмака або тих людей, що підпорядковуються Володимиру Зеленському, а не кошти з держбюджету. Тому що якщо на це витрачаються кошти з держбюджету... Ах! Ну, я теж саме міг триндеть, понімаєте? Ну, типу, ну, на що витрачаються кошти? Де я і де Міша Подоляк? Де я і де Офіс Президента? Алло! Алло!
На сегодняшний день количество выстрелов в России по отношению к Украине десять к одному. Ну, то есть, учитывая то, что северокорейский снаряд активно теперь поступает на поле боя, то понятно, что Россия не испытывает дефицита в артиллерии, в отличие от Украины. Скомпенсировать это, например, эф пи ви-дронами можно, но, опять же, производство дронов нужно существенно наращивать, а это, опять же, инвестиции, в том числе совместные инвестиции, которые, опять же, несколько тормозятся, потому что очень много бюрократии, которую нужно преодолевать, что, собственно, президент сегодня в рамках своих визитов в Германию, Францию и на Мюнхенскую э, безопасностную конференцию, конечно же, пытается, опять же, делать. Так вот, нашим партнерам нужно осознать, а это тяжело им дается, насколько я понимаю, ни в хорошем, ни в плохом смысле я об этом говорю, о том, что одно дело говорить слова, а другое дело в двадцать первом веке зависеть, слишком зависеть от бюрократии как таковой. Ну, то есть на самом деле война здесь и сейчас. И снаряд нужен завтра, вчера и сегодня. То есть снаряд не нужен через там, год, через два, вернее, нужен, но через год и через два ситуация может быть критичной. И, соответственно, Авдеевка показывает, что если у тебя нету хотя бы более-менее понятного паритета в том или ином виде а, оружия, да, а Россия при этом атакует количественно, то есть Россия сейчас не скрывает, что она делает, она не говорит о том, что у нее есть какое-то супероружие, которым она там будет креативно воевать, нет, она просто берет мобилизованных и отправляет волнами, одна, вторая, третья, сколько бы ты их ни уничтожил, они будут продолжать идти, но вопрос в том, что у тебя в какой-то момент прекращается вот этот ресурс, которым ты можешь э, атаковать. Ну, то есть, грубо говоря, если у вас не будет э, хватать ресурсов в конкретный момент, то просто физически вы не сможете сдерживать толпы людей, которые не жалеют свою жизнь. Поэтому я бы сделал три э, вывода с того, что сегодня происходит вокруг Авдеевки.
Висновки експерта Мішеньки Подоляка про військову операцію в Авдіївці. Колись ця країна дочекається того моменту, коли всі будуть займатися своєю справою і будуть усвідомлювати межі власних компетентностей, будуть розуміти, про що вони можуть триндіть, а про що не можуть, будуть розуміти, де вони є експертами, а де не можуть бути експертами в жодному разі. При цьому тут не виключається і фактор і освіти, і досвіду, і якихось особливих, якихось дуже-дуже специфічних функцій конкретних людей.
Но Міша Подоляк – це дуже особлива людина. Оскільки він залишився один в ОПшечки, то він тепер за всіх, як то кажуть, отрабатує, відпрацьовує і за Льошу, і за... <laughs> і за Андрюшу. А, но, но, ми ж повинні визнати, і я тут хочу звернутися особисто до АПшечки. Шановна наша АПшечка, Міша Подоляк дискредитує вас своєю діяльністю. І це не, навіть не про ось ці межі компетентності. Тому що сказати західним партнерам, що ви давайте, перестаньте ось це балаболіть і, вочевидь, зрозумійте щось там про вашу бюрократію і так далі, то, вибачте, це в першу чергу <laughs> треба говорити українській державі та українській владі, яка зараз підпорядковується АПшечки. І тому не можна тримати спікером людину, слова якої можуть бути використані проти вашої ж влади. Це, це повинні бути засадничі якісь правила, фундамент, база, я не знаю. Ну. І скільки я спостерігаю за діяльністю Міші Подоляка, це ось це про ось цю історію, це про те, що людина говорить про все, не розуміючи нічого, розповідає, розтікається по площині, як, не знаю, як не знаю, яка саме речовина, просто не може підібрати назву цієї речовини, і хоче бути затичкою у всілякі дірочки. І я, з одного боку, визнаю тут талант Міші Подоляка будь саме ось цією безформеною речовиною, з іншого боку, той рівень пафосу, який завжди супроводжує різноманітні висловлювання Мішечки, він, він, він занадто зашкалює. Він веде до того, що слухать Подоляка неможливо навіть людині, що типу має політологічну освіту. Типу мені, типу мені. А звичайним людям як оце слухать, я просто не розумію це. Я не, навіть, господи, прости, Арестович був більш зрозумілий звичайним людям, ну і тому що, безумовно, він менш освічений, аніж Подоляк, тут треба визнати. І, не знаю, це плюс до Подоляка чи мінус, не знаю. Але, але, я ще раз нагадую, що роль спікера від якоїсь державної інституції – це не про те, що ти ходиш по ефірам і щось розповідаєш, відповідаючи на все і ні про що. Роль спікера – це зводити докупи державну думку і державну позицію. І спікер, він розповідає цю позицію засобам масової інформації, причому роблячи кожнодневні брифінги, наприклад, де засоби масової інформації не просто вислуховують, як болванчики, ось цей весь пафосний накал та пафосну маячню.
Ні, вони запитують, задають уточнюючі питання і роблять усе можливе для того, щоб державна позиція та державна думка були донесені до своїх читачів та слухачів, глядачів максимально точно та зрозуміло. І цього ми не спостерігаємо вже скільки років, всі роки незалежності нашої країни. Надіюся, це коли-небудь буде змінено. Я просто вже надіюся на це.
Дивіться, збільшення європейської допомоги, інвестиції у військове виробництво, збільшення військового виробництва в Україну і так далі. Але інша складова – це інформаційна робота, в тому числі з нашими американськими партнерами. Треба постійно продовжувати говорити засадничі речі, які це не війна за територію, це війна за існування, це війна за домінування.
Правильно, треба спілкуватися з нашими американськими партнерами. Так треба спілкуватися з ними. Не з українськими партнерами або, я не знаю, російськими партнерами, кого ви там обрали собі для спілкування. Треба вчіть англійську мову та йти спілкуватися з американськими засобами масової інформації, з американськими лідерами суспільної думки, з американцями і не тільки з європейцями, та з усім світом спілкуватися, де англомовний спікер від Офісу президента, не Міша Подоляк, не Міша, де нормальна державна інформаційна політика, де міністр інформаційної політики? Нема. Йдемо далі.
Не було б такої Росії. І, певно, Путіна б не було. Багато чого б не було, якби люди вміли слухати, оцінювати. Якби це не була, я перефразую Текарея, ярмарка тщеславия. Розумієте? Але важливо використовувати цей майданчик, щоб правильно розставити акценти. Президент України, до речі, сьогодні, який має надсуб'єктність глобального типу, він може якраз ці акценти правильно поставити.
Знаєте, я до глибини душі розумію, повністю розумію порохоботів, які, слухаючи подібних спікерів або колишніх вже прес-секретарок а-ля Юля Мендель, які розповідають про найвеличнішого, чи ось про те, що надсуб'єктність глобального рівня. Вибачте, але ось подібні люди, що виказують подібні сентенції про своїх кураторів, виглядають абсолютно незрозуміло, давайте скажемо м'яко, або там жалюгідно, підбирайте будь-які епітети для своїх глядачів, які мають хоча б трошечки адекватності. Оскільки так, можна любити президента, можна не любити президента, але розповідати ось щось подібне в такому гіпертрофовно-пафосному стилі, ну що таке надглобальна суб'єктність? Поясніть мені хоч хто-небудь у коментарях, напишіть, будь ласка, бо я, прослуховуючи це, я навіть підібрати визначення подібним <clears throat> словам не можу. Якщо у вас є така можливість, натхнення та фантазія, будь ласка, напишіть, будь ласка, що це означає? Надсуб'єктність глобального геополітичного рівня.
Фу, ну добре, а перед тим, як ви це зробите, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, тому що це відео матиме в дуже, дуже великий буст від Ютуба, якщо ви допоможете йому бустанутися вашим лайком та вашим коментарем. Та також я дякую всім, хто спонсорує цей канал, шановній пані Ользі, Марині, Кетрін та панам Євгену та В'ячеславу, що стали спонсорами та допомагають розвивати цей канал та ставати йому фінансово незалежним. Безумовно, ну, тут за дужками, безумовно, десь існує Андрій Єрмак, але це для окремого типу коментаторів. А також я дякую пані Гані за донати на BuyMeACoffee. Ви також можете знайти, де це зробити, донат на BuyMeACoffee у описі під цим відео. Ще раз усім вам щиро дякую.
Михайло, ну ви самі кажете, що це в певній мірі інфантилізм. Так може час вже дорослішати?
Так, так, але давайте я скажу так, але ви не можете переносити свій світогляд на інших людей. Вони можуть менше щось розуміти, менш на щось звертати увагу, їм треба більше часу на усвідомлення чогось. Якраз таки ефективна робота, знову ж таки, повернемось на початок нашої розмови, з використанням великої кількості майданчиків, де ви не будете використовувати хейт, образи, шакалячі експреси, а будете вести професійну тяжку дискусію. Оце буде поступово підвищувати рівень свідомості у тих чи інших соціальних груп. Тільки так можна переконувати. Я ж чому говорю, що і держава має себе поводити не через заборони чи там можливість все заборонити, чи навпаки все дати можливість використовувати. Ні, держава має по, постійно на рівні спікерів держави, на рівні очільників тих чи інших інституцій пояснювати мотивації. Причому пояснювати мотивації не пафосно, не якось там, знаєте, використовувати ми е, за три роки е, п'ятирічкові працюємо. Ні, а зовсім інакше.
Людина, що уособлює собою поняття пафос, <laughs> розповідає, що не треба щось розповідати пафосно. Це, знаєте, екранізація тієї поговорки, як російською кажуть, про бревнишко у осі, яке не бачить шановний пан спікер. Ах, дуже, дуже якісні думки від нашого філософа Міші Подоляка.
Президент України Володимир Зеленський провів зустріч із представниками Ради з питань підтримки підприємництва в умовах воєнного стану. Президент зауважив, що створив цю раду з метою консолідації зусиль держави та бізнесу задля збереження і розвитку підприємницького потенціалу України в умовах повномасштабної війни Росії проти нашої держави. Пане Михайле, що можна сказати вже про роботу цієї ради з питань підтримки підприємництва?
Можна сказати головне, що президент тримає це під особистим контролем, а він завжди полюбляє бути глибоко занурений в проблематику, щоб розуміти, в чому є конфліктність ситуації між бізнесом, державою чи там правоохоронними органами. Для чого? Тому що бізнес – це ключовий донор сьогодні нашої практично армії. Не забуваємо, я маю на увазі бізнес в широкому сенсі.
Нагадую пану Михайлу Подоляку, що у президента взагалі немає повноважень стосовно сфери економіки. Але так, я розумію, фактор повномасштабного вторгнення, військове положення. Так, безумовно, президент, як верховний головнокомандувач та голова ставки, має бути обізнаним у сферах економіки, тому що без економіки немає війни. Але, але, якщо не працюють інституції, якщо на рівні правоохоронної системи, на рівні податкової служби, на рівні депутатів, на рівні Кабінету міністрів нічого не спрацювало і треба вирішувати проблеми на рівні президента, то це не круто, що президент розбирається у всьому. Це ахтунг, це алярм, це альорт, це, це, блін, дискредитація президента як такого, тому що він не зміг налагодити, а точніше, ну не він особисто, а ви, ви як люди, що його оточують, як люди, що становлять його систему, як люди, що уособлюють його, ви не змогли допомогти президенту сформувати таким чином систему, щоб вона функціонувала без допомоги і звернень до президента особисто, щоб не було всіляких цих рад при президенті і так далі. Тому що система має працювати без цього. Вам навпаки потрібно забирати увесь зайвий гемор від верховного головнокомандувача, щоб він концентрувався на своїх первинних обов'язках під час війни. Ви не справляєтеся зі своєю роботою та при цьому ще й і вихваляєтеся цим. Ну come on, ну чому це ви не бачите? Я вже звертаюсь не до Мішечки Подоляка, а до його особистих, як то кажуть, кураторів та начальників. Окей, шановний Андрій Єрмак, якщо ви не бачите, що пан Міша Подоляк займається дуже-дуже поганою діяльністю і фактично дискредитує тут усьо, що ви робите, то тоді і ви не маєте ніякого права займати ваше місце, тому що ви маєте це відслідковувати, розуміти, і ніколи не має функціонувати державна система таким чином, щоб якась людина типу Міша Подоляка щось десь розказувала, це сприймалося як державна позиція, тому що інших спікерів нема. І в результаті цього формувався єдиний образ усієї державної системи, який концентрується зараз навколо особи президента. Це вже я вам кажу як умовно політолог, тому що як громадянин я це спостерігати просто не можу, тому що це феєричний... <clears throat> Не буду проговорювати якісь карколомно ганебні слова, тому що ви моя аудиторія і я вас поважаю. А наостанок, тому що це і був висновок. Ну, Міша Подоляк, так, це смішна фігура, це дуже-дуже ординарна людина, яка усюди щось розповідає про все і ні про що. Щось казати ще щодо пана Михайла Подоляка, окрім того, що було вже сказано там у минулих моїх відео, я не знаю, що ще казати. Чому його не виганяють? Ну, тому що, мабуть, жалко вигнати, ніхто його ніде не прийме на роботу, тому що кому він ще потрібний, мабуть, не знаю, у мене немає ніяких жодних пояснень. Але робити з цього, умовно кажучи, вселенську зраду я теж не хочу. Тому просто це відео про те, що існує у нас проблеми, на які потрібно звертати увагу. Проблеми доволі часто є уособленими, тобто такими, що уособлюють собою конкретні люди. І якщо позбуватися конкретних людей і намагатися наймати якихось компетентних людей, можливо, щось і буде краще у цій державі, у цій країні. Це так, порада у всесвіт. Якщо ви теж таке підтримуєте у сенсі таких подібних порад, то, будь ласка, підтримуйте цей канал і не забувайте підтримувати Сили оборони України, тому що поки ось подібні військові експертики типу Міші Подоляка віщають у все і про все, і завжди, і усюди, коротше, просто не знають, де їх межі компетентності, наші воїни знають, де їх межі, де їх компетентність і де їхні вороги, і вони їх знищують. А ми їм у цьому допомагаємо через ті волонтерські фонди, яким ви довіряєте. Не забувайте робити це кожного дня, кожного місяця, кожного тижня, завжди. А ми з вами, пані та панове, незабаром на цьому ж каналі побачимося.
У меня другой вопрос. А что такое государство?